Доброго дня! Нещодавно один з підписників YouTube каналу Пенсія ua прислав приклад ухвали суду на скасування оплати за доставку газу через суд. У цьому відео ми покажемо вам приклад ухвали та текст, в який говориться про те, що стягнення оплати за доставку газу судом скасовано. І в кінці відео я би хотів надати аргумент від автора, який говорить про те, що все-таки доставка газу, скоріш всього, являється якоюсь неправомірною послугою, стягнення за них, за неї – це неправомірні дії. І так, поїхали. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. Ось сам примірник ухвали з печатками суду, де говориться про те, що суд наказує скасувати стягнення з кінцевого користувача гроші за доставку газу на користь оператора газорозподільчої системи «Закарпатгаз» у сумі три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень та судові витрати на суму двісті двадцять сім гривень. Якщо підемо далі, то ось сам текст і дослівний текст ухвали суду, де говориться, що заяву Тарембецької Марії Дмитрівни задовольнити. Судовий наказ Іршавського районного суду номер такий-то від такого-то числа, стягнення з Тарембецької Марії Дмитрівни на користь акціонерного товариства «Оператор газорозподільчої системи «Закарпатгаз» в сумі три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень та двісті двадцять сім гривень судових витрат скасувати. Ухвала оскарженню не підлягає. На цьому прикладі ми бачимо, що стягнення з кінцевих користувачів оплати за доставку газу – це неправомірні дії зі сторони регіональних газорозподільчих систем. І основний аргумент, який обґрунтував заявник, це те, що з ним не підписувався договір на доставку газу, і тому газорозподільчі системи не мають підстав вимагати якихось оплат і в результаті не мають підстав вимикати доставку газу. І від себе я би хотів додати ще один аргумент, це те, що все-таки у розподільчих компаніях розподільчі системи не мають яких законних аргументів стягувати гроші за доставку газу в судах. І основними аргументами у них би були для захисту, для захисту своїх інтересів в суді, це договір, але договора ніхто не, не вкладав, або ж якісь інші юридичні нормативи, яких в них немає. І тому, якщо все ж таки кінцевий користувач звертається в суд про те, що він не буде платити за доставку газу, або ж сам, сама розподільча система звертається до суду, то в результаті суд задовольняє сторону кінцевого користувача і в результаті скасовує оплату за доставку газу.